ТОП десять книг, які найчастіше обирають прикарпатці у книгарні «Книголенд». На десятому місці роман-трилер Голлі Джексон «Виживуть п'ятеро». П'ятеро учнів вирушають у поїздку, але виживуть не всі. Хто винен? Інтрига, що тримає до останньої сторінки. Дев'яте місце – добра історія про дружбу, прийняття й віру в себе. Шанталь Шрайбер. Курт. Хто хоче бути єдинорогом. На восьмій сходинці книга сто один одноріг і все, що варто про них знати. Рубі Ван дер Богена. Ви знайдете усе про прекрасних однорогів в одній книжці. Сьоме місце Іларіон Павлюк «Я бачу, вас цікавить пітьма». Це історія про непробивну людську байдужість і пітьму всередині нас. На шостому місці «Хороша дівчинка. Зіпсована кров». Це друга книга із серії детективів для підлітків про Піпу Фіц Амобі, написана Голлі Джексон. «Мідноголовий демон» – це роман Барбари Кінгсолвер, який розповідає про життя хлопчика на ім'я Демон, що народжується у бідності на півдні С Ш А. Займає п'яте місце у топ десять книг від Книголенду. Четверту сходинку посів роман Фредріка Бакмана «Чоловік на ім'я Уве». Історія про буркутуна, в якого було завелике для цього світу серце. На третьому місці «Руки і сльози» роман про Івана Франка, Степана Процюка. Це книжка про різного Франка, не завжди щасливого сім'янина і фанатичного трудоголіка. Друге місце – «Посібник із убивства для хорошої дівчинки». Підлітковий дебютний таємничий роман Голлі Джексон для молодіжної аудиторії. І перше місце – роман «Тримай мене. Новоанглійська балетна школа» Анни Савас про Зою та Джейса, які, зустрівшись у балетній школі, мають подолати минулі травми і страхи, щоб знову відкрити одне одному серце. А чи читали ви щось із цих творів? Діліться своєю думкою.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.